Так. Слава Україні, це знов я. Спробуємо записати відео. Ну, це я після зміни, <clears throat> тому таке. Трошки вам навіть собі написав план, що розказувати. Ну, почну спочатку, значить, мова про те, як створювалась наша бригада з нуля. Ну, і, власне, процес створення <laughs> триває, і скільки він буде тривати. От. Дуже важливо саме в Збройних силах це етап планування будь-яких дій. От. А тут вийшло так, що, значить, з нуля ми формувалися. Там були такі хаотичні мої повідомлення на той час, тепер я можу більш-менш конкретно розказати. Значить, місцем формування було місто Олександрія, це центр України. От. Ну, слава Богу, звідти ми поїхали вже як місяць, тому я можу більш-менш докладно розказати, як це виглядало. Значить, розмістили нас там на фабриці діаграмних паперів, яка не працювала. І от, значить, звідти вже видно, що абсолютно ніхто не був готовий до цього. Хто це рішення приймав, я не знаю. Ну, рівень Міністерства оборони, мабуть, десь так. Значить, ну, ця фабрика, мало того, що це, ну, шкідливе виробництво зі всіма витікаючими наслідками, вона, ну, геть була не пристосована до того, щоб там розміщалися люди. Розміщали нас будь-де, де тільки могли, там і розміщали. Це якісь там роздягальні, цехи там і все таке. От, як наслідок, всі перехворіли, всі абсолютно. Я от досі ще кашляв, ну, ще так, зберігається кашель. Що воно там було, це, значить, і бактерії, і грибки, ніхто не обробляв цю будівлю, значить, і, значить, стосовно води, я описував там ситуацію, значить, воду там вже давно відключили. От, і живилося, значить, водопостачання з пожежного гідранту, який, в свою чергу, живився з свердловини, а зливали все це, значить, в лівньовку. Дуже цікаво. Там м'яка покрівля, значить, і дренажні, значить, лівневі труби йшли через всю будівлю. І, значить, <laughs> Каналізація була, власне, в ці, значить, дренажні труби врізана. Ну, такий гарний букет, значить, десь на мільйон штрафу, як мінімум. Маю надію, що колись доберуться, значить, до цих хазяїв, от, які там були. Сама крівля там розлізлася давно, парапети розмокли і кути, значить, на самій будівлі верхніх поверхів почали розлазитися. Там стояли, ну, корсети такі з швелерів. Ну, весело дуже. Я коли туди приїхав, в першу чергу побачив, значить, що чудовий огляд цієї фабрики, значить, напроти стояв житловий будинок дев'ятиповерховий. І просто, ну, як на долоні все видно, що відбувається у дворі фабрики. Ну, ніхто на це не реагував зовсім. І як вішенька на цьому торті, сама фабрика належить кацапам. Ну, її начебто конфіскували, але всі плани будівлі, все це у них було. І отже, нас от місяць тому звідти евакуювали, тому що, ну, якимись каналами там чи розвідки поступило, значить, що може бути <laughs> нанесений ракетний удар. Ну, якби він був нанесений, то там би була велика братська могила. Отакий от рівень планування, створення нових бригад. Значить, ну, але все продовжується. Значить, конкретно можу сказати, дуже мало, не те, що там людей, які там були в бойових діях, чи мали якийсь досвід там бойовий, таких, ну, буквально одиниці. От. Але можна сказати, що просто які служили в армії, таких дуже мало. Значить, стосовно сержантів, ну, я там питав людей, вузличками ходять, кажу, ти там сержантську учебку закінчив, та ні, а як же ти сержанта? Ну, нам всім давали і мені дали. <laughs> От. В кінці, значить, ну, вже третій місяць, це має бути, ну, колосальна просто звітність по заняттям, по всьому. От зараз ми наганяємо все це і всі займаються паперовою роботою. Тому я вже в добрих людей попросив навіть потужний принтер, який ми зараз намагаємось запустити. Командири В основному це військова кафедра без служби. Тобто люди вчилися там в інститутах, от, закінчили військову кафедру і все. І на цьому кінець. Значить, стан медицини просто жалюгідний. Ну, у порівнянні з 28-ю бригадою навіть. Ну, я не бачу тут нормальної медроти, медсанчастини, як такої. Знов таки по оголошенням понабирали, тут хто завгодно є. Ну, там, типу, там стоматолог там міряє тиск. Ну, я їх навіть там спочатку зуботехніки називав, потім почав зоотехніками називати. Тому вся медицина йде через цивільні заклади. От де ми там знаходимось, ну, от. Так і тут. Стосовно наповненості технікою. Ну, це буде ще одне відео. Я коротеньке це зробив. Потрошку буду вам розповідати, як у мене буде час і натхнення. Може, навіть завтра вранці почну. Значить, по техніці, ну, все плачевно дуже. Ну, наповненість дуже мала. Я не буду озвучувати проценти, от, щоб ви розуміли. От тільки зараз нас почали так називаємо бойова загальна військова підготовка, БЗВП. От. І нормально з виходом кудись там. Але як це стосується зв'язківців, для мене теж не зрозуміло. Ми маємо якби забезпечувати зв'язок, а жодного, ну, скажімо так, маневрів, там, навчань по забезпеченню зв'язку не було і ні на чому просто навчитися. Якби є у нас техніка, але техніка ця або цивільна, це звичайні мотороли, радійки, як називають їх. Це цивільна техніка, не воєнна. От. Є харіси, але харіси мають бути встановлюватись на якихось спецмашинах, а у нас наповненість автопарку, ну, знов таки кажу, майже нульова. Як воно там, ну, будемо, мабуть, якщо кинуть на фронт, значить будемо як бедуїни на джипах з цими супутниковими телефонами воювати чи щось таке. Але, ну, на стаціонарних точках досить таки непогано розвернулися, але це стаціонарні точки, і в динаміці наступу це нам не допоможе. Треба тренуватися, треба полігон. 3 місяці пройшло, ні. Тільки стрільби були, ну, лягання під танк. Я знов таки не розумію, на що це робиться там для зв'язківців. Мало того, тут навіть вже нема тих гранат, якими можна підірвати танк. Вони давно зняті з озброєння. Ну, це мало кого хвилює. Треба там галку поставити, ставлять галочку. <laughs> Отакі справи. Ну і знову таки, це вже має стати девізом, щоб ви розуміли. Ми перемагаємо кацапів не тому, що ми кращі. Ми їх перемагаємо, тому що вони гірші. Справи ще гірші, ніж у нас. Але разом до перемоги і все буде клас. Слава Україні!